Шановні колеги, розпочинаємо чергове засідання нашої новоствореної комісії минулої сесії, яка сьогодні фактично об'єднала дві комісії депутатські для більш ефективного роботи. На сьогоднішнє сьогодні засідання, думаю, розпочну з організаційних питань і обговоримо, і обговоримо затвердимо порядок денний і розглянемо декілька питань, які є на даному засіданні. Е, ну, хочу подякувати насамперед е, колишнім членам нашої комісії, яка дійсно працювала ефективно, можливо, не так е, могла ще ефективніше. Це і зараз у нас е, змінився склад комісії, в дану комісію нашу е, і змінилася сама назва, і відповідно змінилися е, функції, оскільки об'єдналися дві комісії, одну, яку очолював Андрій Лучків, другу очолював я. Е, Згідно рішення міської ради, наша комісія складається з п'ятьох чоловік. В неї входять зараз я, Андрій Лучків, Шеремета Михайло Михайлович, Йорка Олег і Чигрин Юрій. Для кворуму нам потрібно для роботи п'ять чоловік і ну, ні, п'ять чоловік, тобто більше це троє чоловік. На сьогоднішній день в даному засіданні є присутні три члени комісії, тобто кворум є. Давайте розглянемо перше питання щодо питання, які перше засідання, питання, яке будемо розглядати на даній комісії. Зокрема, до нас надано було проект рішення про затвердження редакційного статуту ка пе Дрогобицьке регіональне мовлення Франкова земля. Друге питання, враховуючи, що комісія змінилася і потрібно прийняти положення про комісію, тому давайте обговоримо всі положення, які були, ну і приймемо рішення. Також до нас звернулися, ну, сесія міської ради приймає бюджет на даній сесії, на даний час начальник доповідач буде запрошена Савран Оксана Романівна, начальник фінансового управління, однак зараз ще перебуває на другому комісії, на іншій комісії. Тому давайте, я думаю, що даний порядок денний з трьох питань можемо затвердити, якщо у когось немає ще якесь доповнення до даного порядку денного. Хто за це, чи має хтось таке доповнення?
Немає.
Немає. Хто за це, щоб затвердити даний порядок денний? Так, Шеремета за, Лучків за, Дзерен за. Також хочу звернути увагу, що у нас відбувається відеофіксація нашого засідання, яке відповідає чинному законодавству і зміни на сторінці місцевого самоврядування. Давайте розпочнемо, що можемо пустити людину з питання, з питання з проекту рішення про затвердження редакційного статуту ка пе Дрогобицької регіональної радіо Франкова земля.
Місце присідайте.
А, до речі, Ще одне питання, я його опустив. Ми десь протоколували в нашій комісії, ми кожному засіданні обирали секретаря комісії на засідання. Ну, щоб відмічали, тобто які там прийняли. Також, щоб закінчити, ну, десь допомагала нам Надія Лепик і відділ діяльності ради щодо протоколів. Але підписував кожен протокол голова і секретар засідання. Ну, постійно, тому що було тяжко постійно, і ми то колись це було один там.
Давайте по черзі.
Хто за те, щоб зараз обрати секретаря даного засідання? От наше положення не прийнято і цей. Ну, Лучківа пане пропозиція. Хто за? Шеремета за?
Дякую.
За. Ні, ну, на дане засідання потім... Е, так, давайте перейдемо тоді до розгляду.
Можна мені слово?
Так, до першого питання. Про затвердження редакції статуту ка пе Дрогобицької регіональної радіомовлення Фалькова З П.
Шановні друзі, чому виникло це питання? Редакційні статути нас зобов'язало прийняти ще в дві тисячі сьомому році закон України про телебачення і радіомовлення. Там була така норма, що можна було затвердити керівником виключно. Зараз змінилося законодавство, вступив в дію закон про медіа, і у нашому статуті теж є, в статуті підприємства є ця норма, що має затвердити і міська, і районна рада, як наші співзасновники. І ми тому представляємо його вам. Він пройшов процедуру у юридичному відділі, цей редакційний статут. Він регламентує нашу діяльність як журналістів. Як ми маємо поводитися в тій чи іншій ситуації, коли висвітлювати, до прикладу, з дітьми в інтерв'ю говорити, чи з криміногенну ситуацію, чи вибори, як має діяти редакційна рада і з'явиться питання.
Скажіть, будь ласка, а даний статут, він був напрацюваний юридичним управлінням?
Юридично. Так, там є віза, значить, є віза пані Марії. Є Степан Петрович дуже всі процедуру. Ми усунули всі зауваження, ми ще раз переглянули.
Хто за те, щоб рекомендувати Раді прийняти дане проект рішення?
Я вам щиро дякую. Приходьте до нас, будь ласка, на ефіри, бо ви ще не були зі мною.
Так, одноголосно Шеремета за. Ми прийдемо ще обов'язково.
<laughs> Дякую.
А я, я завізую і зразу вам віддам.
А вам треба цей статут треба рік.
Завтра відразу завізую вам. Давайте тоді перейдемо до другого питання положення щодо роботи нашої комісії. Е, Враховуючи, що з початку сесії, яким це створена наша комісія, і голову попереду не досить багато часу було, є проект положення, який, в принципі, ну, допомагали робити управління депутатської діяльності відділу. І, в принципі, щодо часу я до кінця ще не повністю ознайомлений, тобто десь були включені ті е, норми, які були в попередніх положеннях, і, можливо, ну, і включені в нашій комісії, і комісії щодо інформаційної політики. У мене пропозиція дане положення за основу прийняти, але його доопрацювати і внести ще зміни, ну, мабуть, до своєї сесії, якщо так, якщо буде засідання.
Сесії. Якщо буде готово,
А якщо
Голосування ми
за основу приймаємо і вносимо.
За основу проект
Я думаю, що може але якщо по проект рішення, за основу приймаємо і вносимо наші доповнення і е, зміни. Ну, тобто, десь е, точно не включено, ну, наша комісія зараз називається е, комісія з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики та інформаційної політики. Е, ну, місцевого самоврядування це у багатьох міських рад і обласних рад є окремі комісії щодо місцевого самоврядування.
Шановні працівники місцевого самоврядування, з нагоди свята прийміть слова вдячності нагород, бо вашою сумлінною працею, енергією, професіоналізмом, патріотизмом створюється історія самоврядування нашого регіону.
Там є ряд функцій, на які ми маємо розглядати якісь цей. Тут також законності, законності це взагалі, тобто ми повинні десь в разі хтось звернувся, чи депутат звернувся, чи якісь громадяни, чи якісь може бути прийнято незаконне рішення. Нам стало відомо, тобто ми повинні, ну, реагувати на негативний акт, прийнятий міською радою, посадовими особами та думаю, що виконавчим комітетом, оскільки місцеве самоврядування охоплює все.
Отож, для нагородження працівників місцевого самоврядування запрошую міського голову Тараса Кучма. За свідому громадську позицію, самовіддану багаторічну працю, високі стандарти організації роботи та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування, відповідно
Тому десь переглянути, десь, можливо, якісь доповнення по цей. Ну, бо зараз ми точно до кінця не вивчимо, можливо, щось упуститься, треба, у нас є ще час.
Ну, да, це, це основа, далі ми
до розпорядження міського голови
За основу допрацювати, так.
допрацюємо, ще десь зберемося або в телефонному режимі, які вимоги
міського голови голови
А, крім
там є.
нагороджується подяка міського голови Мар'яна Маковецька, головний спеціаліст відділу питань
того, до речі, я вважаю, що у нас в регламенті передбачено, тоді вносить додаткові регламент щодо можливості е, подання онлайн. Тобто це технічно, це можливо чи ні, ну, голова.
Я розгляну рівні запитання процедури голосування. Як ще проводити, як ми проводимо?
Е, ну, це здійснюється запис. Запис. Ну, можливо, питання, що можливо, от, Дніпровська рада, ну, якщо десь розглядає всі, хто
Ні, якщо проходить процедуру запису,
що?
І ми ще відзначаємо, головуючий це просто продумати такі.
Олег Сторонюк,
Ну, але
головний спеціаліст відділу департаменту управління земельних.
Раніше тут я крайні правильно, перший може почати розгляд
ні, ну, онлайн голосування не можна.
Я думаю, що і треба залишити, бо всяке можна.
Ні, ну тут немає, тут немає.
Так.
Ні, тут немає, тут немає.
Так. Я думаю, що
Роман
Немає, немає
треба, треба
Шевчук, головний
світла, світло включається.
внести. Бо, наприклад, кворуму
спеціаліст
сто процентів.
немає, треба нам провести інформознавство, а не хтось захворів, має грип чи що, і зробили в зумі е, зустріч і все.
Так, тут відряджені в бані якісь ті, зробили, якби ми в Zoom, що він більш не передбачений, що треба подивитися, як між професором інакше грати.
Так.
Тобто немає ніяких там.
Я вмію створювати Zoom конференцію.
Ну, тут Zoom не вмію, але я думаю, а конференцію можна створити, от є технічний інформаційний відділ. Вони і так включають є цей запис. Я думаю, що вони всі допоможуть. Ну і зразу вони запис засідання міської ради засідання.
Пані Уляна
Ну, це продумаємо, головне прописати однозначно нам потрібно. Ну і що можливо там якісь бачення є щодо положення.
Ярослав Купич, головний спеціаліст фахівець закупівель загального відділу департаменту господарства.
Ми за основу і допрацьовуємо, і даємо свої пропозиції, і виносимо вже зі змінами на сесію. Так, шановні колеги, є у нас ще одне питання, ну, досить важливе питання, час і час. Зараз у нас
Оксана
так, перебуваємо ще рішення комісії, тому я пропоную зараз оголосити
Оксана Горловська, головний спеціаліст відділу потужних
перерву. Коротко триває. Коротко тривалий. І, можливо, ми зараз будемо, можливо, ми будемо і з ними спілкуватися, комітетом, ми працювати по структурі, причому нам слегка однозначно, бо надходили вже на це зимою, так і скажемо.
Оксана Мілян, головний спеціаліст відділу міського архіву.
Ми зараз прийдемо і дамо ну, на засідання, на час.
Ну, знаєш, чекаю, вона на, на ріки в
Тому давайте оголосимо перерву ми. І і тут заяву відповідно завтра.
Валентина Гонорович, головний спеціаліст загального відділу.
Питання формування.
Уляна Кметик, головний